Всіх вітаю! двадцять четвертого грудня сьогодні хочу розібрати в цьому відео дві останні новини. Перша новина стосовно м, зниження призового віку з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. Проект закону про зниження призового віку з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років лежить у Верховній Раді та чекає на схвалення. Це повідомляють ЗМІ з посиланням на представника сімнадцятої Полтавської бригади Сергія Луніча. Потім написали спростування, типу, нічого такого нема, і цей Луніч, він не має ніяких повноважень про це казати. Давайте розберемо, що ж там відбувається. Так, новина в ЗМІ сьогодні, що з посиланням на представника сімнадцятої Полтавської бригади Сергія Луніча, що законопроект про зниження мобілізаційного віку з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років вже лежить у Верховній Раді та чекає на схвалення. Це інформація правдива? Це правда? Це правда? Колісниця. Не все так правдиво, як тут сказано. Це правда? Смерть. Так. Сім мечів. Обман для людей, щоб їх, е, як би вам так сказати, бачите, десять монет – це карта сім'ї, людей і карта смерті, і обман. Ця інформація, ну тут обман. Якщо б не було оцих карт, тут можна сказати, що інформація не, не досить правдива, не так, як тут написано. А потім кажуть, що це інформація для людей, вона йде по смерті. Тобто, для чого вона зараз, ми запитаємо. Ну, я так розумію, щоб людей пригнічити ще більше на свята. П'ятірка жезлів, внутрішня боротьба, що почалися внутрішнє, внутрішнє протистояння всередині, знов розкачування ситуації. Король мечів, ось, до речі, військові, інформація, повішений. Угу. По дияволу. Інформація по дияволу з минулого. Так, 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 так. А ну, давайте по-іншому запитаємо. Чи справді оцей представник сімнадцятої Полтавської бригади Сергій Луніч казав таку інформацію, що законопроект з двадцяти, що законопроект про зниження призового віку з двадцяти п'яти до вісімнадцяти лежить у Верховній Раді? Оце дійсно казав Сергій Луніч? Він дійсно це казав?
Він дійсно це казав. П'ятірка мечів, знов з минулого, гроші, сонце. Пасив. Щось тут, щось тут нечисто. Уход від цього. Удар в серце для людей на свята. Удар в серце для людей на свята. Саме в цей період потрібна була така інформація. Е, ну, дуже дивно. Так, а насправді, а насправді, ви зрозуміли, розхитування ситуації всередині держави, серед українців на свята. Ще раз. Правда, що закон про зниження мобілізаційного віку з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років вже лежить у Верховній Раді? Це правда? Взагалі це правда? Дійсно, цей закон вже лежить у, у Верховній Раді, щоб його розглядали та приймали про зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти. Відлюдник. Він по відлюднику повішений, ні. М-м. Ну, планування на майбутнє таке є. На майбутнє, якщо ситуація погіршиться. Зараз повішений відлюдник. Обман, сім мечів. І знов туз пентаклі. Гроші, гроші, гроші. Хитрість, інформація хитра про з минулого, важкість зробити. Важкість зробити не тільки всередині, а ще й важкість зробити на нашу владу. Тобто накаліть обстановку всередині країни, ще більше налаштувати людей проти влади. Ось так. Ну, моя відповідь така. Давайте по-іншому. У дві тисячі двадцять п'ятому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, у дві тисячі двадцять п'ятому році чи приймуть у Верховній Раді законопроект про зниження мобілізаційного віку в Україні до вісімнадцяти? Приймуть цей законопроект у двадцять п'ятому році. Швидкість, інформація, баланс із минулого. П'ятірка мечів, тупік. Поки що тут тупік, удар в серце. Вони знають, що це прийняття цього закону, це просто буде удар в серце. Удар під дих. Ні, тут тупік стосовно цього, тупік, баланс. Ну ось, ось вам, будь ласка, і дезінформація. Хто пам'ятає розклад на цей тиждень. Так, хочу ще в цьому відео спитати.
Е, Збройний конфлікт в Україні закінчиться в двадцять п'ятому році. Це заява Орбана. Заява Орбана, що військовий конфлікт в Україні закінчиться в двадцять п'ятому році. Заява Орбана. Е, Що він знає, цей Орбан? Що він таке каже? Що він знає стосовно цього? Щось, мабуть, знає. Ш- Що він знає? Відлюдник, Україна, м, території, гроші, земля, м, зірка. Є надія на припинення. Є надія на припинення. Бачите, в нашому домі припинення, скоріш за все, м, припинення вогню або гарячої фази. Щось таке. Імператор. Тупік. Трансформація, завершення. Але тут знов оці чотири території, знов ці землі, маніпуляція стосовно цього. М. Нащо? А ну давайте спитаємо, нащо? Орбан таке каже, що збройний конфлікт в Україні закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Яка його ціль? Ось в цій заяві. Ціль Орбана. Нестабільність, колісниця, дії, шанс, сила. Ну, тобто є шанс, є шанс, але це шанс, його можна втратити, а можна, можна і не втратити. Тобто щось запропонували нам, чекають відповіді. Ось. Нам щось запропонували. Е, З одної сторони запропонували, е, з іншої сторони залякують чимось. Типу, приймайте рішення, робіть вибір. Зеленському вибір його. Він поки що чекає. Він знає, що це обман, що це дорога, е, обман, е, шлях, шлях обману. Угу. Запропонували йому, тобто чекають від нього відповіді, йому щось запропонували, чекають відповіді. Запропонували йому ієрофанти. Ну, це може бути або С Ш А, або хтось там щось передав через Р Ф. Ось так. Ось такі відповіді. Що тут ще за новини? Давайте розглянемо.
Трамп прагне справедливого миру в Україні. Майбутній спецпредставник Кіт Келлог. За його словами, Трамп послідовний в своєму прагненні припинити війну та забезпечити стійкий мир. Він не має наміру повторювати помилки Мінського процесу. Трамп здатен довести це все до кінця, і я вірю, що це станеться в недалекому майбутньому, додав Келлог. Заява Кіта Келлога, що Трамп прагне дійсно справедливого миру в Україні. Чи це правда? Чи це правда? Чи це правда? Сонце, ну, в принципі, а ну далі що? Сонце, розчарування. М, Ну, правда. Ну, не досить це правда. Тут обман, удар в серце п'ятдесят на п'ятдесят. М-м. Пасив імператору зв'язати руки, зробити вибір, припинити агресію. Україна повинна прийняти рішення, шанс все змінити. В Україні є шанс все змінити. Страхи, залякування якоюсь інформацією, таємні перемовини, повішений. Оце, що каже цей Кіт Келлог про Трампа, він просто тут все дуже-дуже приукрашає. Дуже-дуже. Насправді Трамп буде робити те, що йому вигідно, а не Україні. Ось так.